Вітаю, сьогодні гра в гру під назвою Майнкрафт. І це третя частина скайблока. Як ви пам'ятаєте, я зробив, якщо... Йолки-моталки, якщо в мене... Фу, якщо в мене зараз там воронки нема, на блок не зламаний. Якщо в мене зараз там воронка, це буде капець просто. Чого я не можу вибратися? Воронки нема. Побачимося, коли буде воронка. Я ж казав. А ні, трошки неправильно поставив. О, у мене ще одна воронка. Нормально. Чи можна конфі... конфіскувати? Кстати, я посадив картоплю, яку можна тепер хавати. І наконец-то моя арка. Тільки нічого хтось не принесе. Добре. А. А, блін, а я. А, оу, ой. Ем, зараз буде ризиковий один момент. Оп. Кстати, я захотів спуститися. Був ризиковий момент. Як ви поняли, я в простому біомі. Але я піднімусь назад. Ніфіга не чесно, що я задихнусь похмуро. Два. Погнали. Тільки щось, коли я пливу, у мене голос закінчується быстро. Може, за те, що я отримав багато демеджа. Але ладно.
Я тут поставлю. Ну, до кращих частин. Якусь жираф. Та я понял, що виросло якесь дерево дуже. Добре, добудь лише листя. Я сходив. Добре. Все понятно. У мене тут повна дупа. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, упав случайно! Ох, фух! Фу-фу-фу-фух. Фух. Кстати, друзі, якщо... Кстати, друзі, якщо ви хочете, я можу зняти про Roblox. Кстати, друзі, я хочу вам ска... показати, який я професіонал. Це забираємо. Ух, з Богом! Фух. Я хочу просто понимать, що зверху. Просто в мене... Ой, що знизу? Да, тут є просто біом. Мене, мене пусте вниз чи ні, я думаю. Ну, погнали. І на... Е! Як мені вибратися? Тільки одним приколом. Водичка пливла, пливла, пливла. І вона стікає. Я так високо. Я вище хмар. Я тепер хочу свій професіоналізм. Да. Це простий світ. Ой, як класно, коли можна вийти. Коротше, я зразу почав добувати все, що я хотів. Навіть трава під мою руку попала.
Саме краще. Що зараз нічий. Мені нема що тут ловить, просто я просто зараз виберусь на гору. Якщо тут а, будуть трав... тварини, то я. То якщо є тварини, є їжа. Якщо є тварини. Якщо є. Якщо є тварини, то якщо є овця, вівці є. Ладно, все понятно, тепер тут і є. Блін, як виглядає ж огидно ця платформа. Я просто не можу це описати. Злив назад воду. Трошки по-тупому її злив. Я добув шість травички. По-моєму, це нормально. Так що я її висадив. І мені треба убрати оце все, що тут не було. І я. Мені треба убрати оце дерева. Тут треба все до ладу привести. І нікого не заспавнили. Жодного скелета. Зараз ніч, може, вони ще не спавняться. Так що я. Що я наробив? Я такий де.